Наступний ювілей. 30-й випуск новин ігросвіту проливає світло на останні події. В ньому ми зібрали найцікавіше – від survival horrorу по чужому до дати релізу наступної частини Grand Theft Auto. Готові до поїздки? В такому разі пристебніться. Я Андрій Безсовісний і ви знаходитесь на каналі ARTLINE. Як зібрати 177 тисяч доларів за декілька хвилин? Для цього потрібно вигадати настільну гру по Elden Ring. Студія Steamforged Games запустила збір коштів для такої цілі і була шокована. Просто з космічною швидкістю залетіли донати, і замість потрібної шестизначної суми набігло більше ніж 1,5 мільйона доларів. Гра буде нелінійною, з великими локаціями для вільного дослідження і босами, яких ми вже перемагали в Elden Ring. Не забули про Days Gone. Цей зомбі-шутер продовжує набирати популярність завдяки фанатам. Спочатку геймери виправили оцінку гри на Metacritic, а потім ми поступово заповнили петицію задля релізу продовження компанією Sony. Для цього потрібно 200 тисяч голосів. Наразі ж петиція зібрала більше 182 тисяч. Можете доєднатись до голосування, а також залишити лайк під цим відео. Новий шутер від Valve під назвою Neon Prime – це темна конячка, про котру мало що відомо. Нові подробиці з'явились на минулому тижні і виявилось, що перед нами фантастичний змагальний шутер від першого лиця, події якого розвиваються у всесвіті Доти. Розробка гри триває кілька років, але чи створюється вона на Source 2 чи на Unreal Engine, невідомо, як і дата її релізу. Якщо створюєш гру у 2022-му, не забувай назвати її маловідомим або взагалі вигаданим слівцем. Наступне вираження даної тенденції – Dusterra – survival шутер від першого лиця в футуристичному світі. Гра пропонує вельми типовий gameplay, але візуально виглядає дуже навіть нічого. Проект вже можна побачити в ранньому доступі. В The Callisto Protocol будуть данжі. Вони називатимуться Below і стануть протяжними трамплінами для того, щоб налякати гравця. За словами авторів, підземелля повинні об'єднати гравців, повинні дозволити відчути себе у своїй тарілці, а також дозволити побачити дещо знайоме замість постійних науково-фантастичних елементів. До релізу гри залишилось недовго, тож радимо обрати ігрову збірку на ARTLINE, щоб насолодитись грою на максималках. Тепер про відьмацький Next Gen ми знаємо більше. Нова версія дикого полювання отримує трасування променів, підтримку DLSS і AMD FSR, фоторежим, повністю перероблені текстури, рослинність, туман. Зрівняльне відео вже на вашому екрані і, як бачите, насправді візуал не сильно змінився. Найгірша новина – гра не отримає повноцінне сюжетне DLC. Замість цього нам дадуть побігати всього-навсього в один новий квест, натхнений серіалом «Відьмак» від Netflix.
Японська студія Grasshopper Manufacture працює над survival хорором у всесвіті чужих. Про це повідомляє інсайдер Том Хендерсон. Він каже, що студія черпала натхнення в серії Dead Space і Resident Evil і вийде гра у 2023 році. Також інсайдер пише, що в планах є й сиквел Alien Isolation. Grand Theft Auto 6 вийде у 2024-му. Таку інфу відкопали геймери в 111-сторінковій відповіді від Microsoft британським регуляторам щодо купівлі Activision Blizzard. Саме там можна знайти речення: "Реліз довгоочікуваний GTA 6 очікується у 2024-му". Самі Rockstar ще не підтверджували цю інфу, але надія є. Тим часом заходьте на сайт нашого інтернет-магазину за ігровою збіркою. Підписуйтесь на цей канал і не забувайте про лойс. До нових зустрічей!